Загублена зірочка. У високому небі жила маленька зірочка. Вона щовечора світила для дітей, щоб їм було не страшно засинати. Але однієї ночі сильний вітер здув її з неба, і зірочка впала в осінній ліс. Там її зустрів їжачок. "Ой, яка ти яскрава!" – здивувався він. "Ти загубилася?" "Так, я мушу повернутися на небо", – сумно відповіла зірочка. Їжачок покликав сову. Сова знала, як допомогти. Вона розгорнула свої великі крила і сказала: "Я віднесу тебе вище хмар. Там тебе підхопить вітер і поверне додому". Зірочка подякувала друзям і полетіла з совою в темне небо. А коли сяйнула знову над лісом, усім стало так затишно, ніби їх обійняло світло. З того часу зірочка завжди трішки яскравіше світить саме над тим лісом, де живуть їжачок і мудра сова. Дітки, якщо вам сподобалась казка, підписуйтеся на наш канал і приходьте за новими історіями щовечора.